Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підійміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – пряма лічба одиницями в межах ста. Будемо сьогодні рахувати. Давайте з вами усно порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми з вами рахували одиницями. Кожне наступне число збільшували на одну одиницю. А давайте з вами пригадаємо, якщо ми десять окремих одиниць зв'яжемо в один пучечок, яку лічильну одиницю ми отримали? Вірно, один десяток. Пригадаємо, що десять одиниць – це один десяток. А зараз пропоную вам порахувати десятками. Кожне наступне число ми будемо збільшувати на один десяток. Почали. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Давайте з вами пригадаємо, що числа, які закінчуються на нуль, називаються, вірно, круглими числами. Ви розумнички! Ми вже з вами вміємо рахувати десятками і одиницями. Зараз вам пропоную трошки повправлятися і порахувати предмети. Почали.
Скільки ви нарахували? Я нарахувала три десятки, три лоточки і три окремих одиниці. Три десятки і три одиниці – це число, вірно, тридцять три. Почали. Скільки ви нарахували? Вірно, чотири десятки, чотири пучечки і шість окремих одиниць. Чотири десятки і шість одиниць – це число сорок шість. Скільки ви нарахували? Вірно, два десятки. А два десятки – це число двадцять. Молодці! А зараз ми з вами порахуємо. Рахувати будемо одиницями. Кожне наступне число будемо збільшувати на одну одиницю. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми назвали з вами числа першого десятка. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ми назвали числа другого десятка. Двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ми назвали з вами числа третього десятка.
тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Ми назвали з вами числа четвертого десятка. Продовжуємо. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Ми назвали з вами числа п'ятого десятка. П'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Шостий десяток. Шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят. Сьомий десяток. Сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Числа восьмого десятка. Вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Числа дев'ятого десятка. Дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. Числа десятого десятка. Ми з вами порахували в межах ста, збільшували кожне наступне число на одну одиницю.
А зараз пропоную вам побудувати число. Один десяток, п'ять одиниць – це число п'ятнадцять. Два десятки, дев'ять одиниць – це число двадцять дев'ять. П'ять десятків, три одиниці – це число п'ятдесят три. Сім десятків, сім одиниць – це число сімдесят сім. Дев'ять десятків, дев'ять одиниць – це число дев'яносто дев'ять. Десять десятків, нуль одиниць – це число сто. Ви розумнички! А зараз попрацюємо у зошиті. Каліграфічна хвилинка. Вам треба прописати рядочок числа дев'яносто дев'ять і рядочок числа сто. Зверніть увагу, число дев'яносто дев'ять двоцифрове. Воно займає дві клітиночки. Число сто трицифрове, воно займає три клітиночки. Бажаю успіху! А зараз давайте обчислимо вирази. десять додати один. десять має один десяток, нуль одиниць. Число один має одну одиницю. Складаємо одинички з одиничками. десять додати один – одинадцять. Один десяток і одна одиниця. Наступний вираз. сорок додати шість. Число сорок має чотири десятки, нуль одиниць. Число шість має шість одиниць. Складаємо одинички з одиничками.
Одержали сорок шість. Наступний вираз дев'яносто додати дев'ять. Розв'яжіть вираз самостійно. Перевірте себе. дев'яносто додати дев'ять дорівнює дев'яносто дев'ять. Розгляньте табличку першої сотні. Назвіть мені, будь ласка, найменше число. Так, це один. А найбільше, вірно, це сто. Давайте назвемо з вами числа, які я обвела. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що десятки в чис-, в числах залишаються незмінними, а змінюються лише одинички. Кожне наступне число збільшується на одну одиницю. Назвіть числа один, одинадцять, двадцять один, тридцять один, сорок один, п'ятдесят один, шістдесят один, сімдесят один, вісімдесят один, дев'яносто один. Ми з вами бачимо, що у цих числах, які ми назвали, одиниці залишаються незмінними, змінюються лише десятки. Кожне наступне число збільшується на один десяток. Сьогодні на уроці ми з вами рахували одиницями. Кожне наступне число ми збільшували на одну одиницю. Дякую за увагу. До нових зустрічей!